Рома, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною півзахисник команди MOLFAR Хотів. Е, Ви сьогодні зіграли другий тур чемпіонату Києва вісім на вісім. Е, Нічия два два. Закономірна нічия, заслужена нічия, як на твою думку? Е, Хто мав перемагати?
Я думаю, що могли перемагати як ми, так могли перемагати і вони. Ми не реалізували масу своїх моментів. Щось не виходило, щось виходило, щось не виходило в команди противника. Загалом рівна гра, я вважаю, рахунок. Що ми можемо сказати? По грі два два, нічия. Обидві команди могли забивати більше, але, на жаль, мабуть, у нас було моментів більше і ми мали, звісно, перемагати, я думаю.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу, хто на твою думку?
Я думаю, сьогодні топ матчу це наш останній захисник Гиренко Влад. Він з'їв просто сьогодні все. Я думаю, він сьогодні номер один. Більше таких гравців я не, ви... не виберу, тому що вся команда грала, в принципі, то добре, але він номер один сьогодні.
Повністю з тобою погоджуюсь на рахунок Гиренка Влада. Е, Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.